Він називає себе двічі ветераном. У 2014 році Сергій пішов до військкомату з мисливським карабіном. Так в нього з'явився позивний «Сайга». Воював у складі батальйону «Дніпро-1» до поранення.
Від наших позицій до Донецька було 200 метрів, і на нас постійно лізли. Ніякої підтримки від військових не було, техніки у нас теж не було. Тому тримали тим, що на той час у нас було своє, автомати Калашникова, гранатомети якісь, один кулемет. Ну, трималися і витримали. У нас у батальйоні було багато людей з Донецька. Вони кажуть, як ми можемо відходити, якщо ми бачимо свій дім. Ось мій дім, я не можу відійти. Я буду тут стояти. І ми могли взяти Донецьк. Насправді могли взяти Донецьк, але це нам теж не дали.
6 років мирного життя, улюблений яхтінг, мандрівки світом. Але 24 лютого ветеран з інвалідністю вдруге пішов до військкомату.
Я прокинувся, і моя дружина спитала, ти ж не підеш на війну? Ну, вона розуміла, що, скоріш за все, я піду. Ну, тому що, ну, як може бути інакше? Ну, якщо, ну, це нормально, нас так виховували, якщо на твою батьківщину хтось нападає, треба захищатися. Вдруге в житті мені військкомати спитали, чому я прийшов, тому що і коли я прийшов, я був на третій групі інвалідності, і мені кажуть, ти ж не призовной, чому ти? Я збрехав, що я буду літати на Байрактарі, і мене радісно мобілізували.
Був оператором дронів на Маріупольському напрямку. Пізніше відповідав за технічне озброєння, бойову та іншу техніку, їхню експлуатацію і ремонт. Отримав серйозну контузію, коли намагався врятувати пораненого побратима.
Це був мій друг, він, ну, прилітає, він весь у кровище, вкинув в автівку та полетів його вивозити хоч якось. Його, ну, наш командир його трошки там перев'язав, тобто він був живий ще. Він був ще живий, але бомбардування продовжувалося, лечу, все вибухає навкруги. Ну, якоюсь хвилею та й зачепило.
Після цього вдруге демобілізувався, але не припинив допомагати військовим. Його хобі – розробляти корисні речі для фронту. Один з винаходів – швидка зарядка для магазинів автоматів Калашнікова.
Це ж друкується на 3D-принтері.
І, як мені здається, така річ повинна бути зручною. Тобто вона от невеличка, її можна скласти в кишеню, вона не заважає. Все дуже просто. І накинув на магазин, патрони кидаєш, нажимаєш, вона заряджається. Всі, кому передавав, вони кажуть, дуже зручно, воно невеличке, добре працює, немає ніяких, ну, нічого залишнього. Тобто тут функціонал і все, це як повинно бути на війні.
На друк двох зарядок йде більше 7 годин. Їх Сергій робить після крапельниць у лікарні. Всі матеріали купляє власним коштом. Готові віддає у різні підрозділи.
Дві отаких от штуки, вони друкуються приблизно 7 годин. Воно 7 годин друкується, окремо ці от деталі. Потім його треба через 7 годин, треба його якось там, ну, там наждачкою обточити, щоб не було таких от гострих кутів, тому що ми ж не хочемо поранити наших хлопців. До миру звикаєш дуже швидко. Важко звикнути до того, що люди роблять вигляд такий, що нічого не... Та все одно, ну, прилітають іноді там шахеди, ракети, а так же все добре. Хтось там воює. Хлопці дійсно втомилися. Їх треба міняти, тому от, коли там хтось що каже на ТЦК на наше, мені здається, вони роблять добру справу, бо треба набирати людей. Війна десь там. Треба розуміти, війна десь там. І ну, хтось же там донатить, ну молодці. Хай хтось там з допомогою волонтерам зараз дуже складно стало.
Інша розробка Сергія – учбовий літак. Коштує дешево, а користі від нього чимало.
Це дійсно іграшка, але вона дозволяє навчитися керувати з пульта в ручному режимі. Ну, хто навчився літати, той буде літати на всьому. І на маленькому, і на великому. Для цього це і робиться.
Яхтінг під час війни під забороною. Втім, Сергій знайшов вихід. Виходить разом з дружиною на воду у невеличку бухту.
На Великий Дніпро виходити не можна. Але у нас невеличка калюжа тут в яхт-клубі. По ним можна трошки там походити, можна вітрило відкрити, можна відпочити. У нас на яхті можна встановити стіл, відмітити день народження, відпочити.
Окрім перемоги України, у Сергія є ще одна мрія – сісти за штурвал літака. Він вважає, чекати залишилось недовго. В цьому році війна завершиться.
Ми всі наближаємо нашу перемогу. І мені чомусь здається, що це буде вже скоро. Ні, ні, 2-3 тижні, як там казав один. В велику країну, де багато м'яса, яке можуть посадити на якісь там старі, старі танки, там на Т-34 посадять та поїдуть. Їх багато, вони будуть їхати, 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 поки щось не зміниться. Но не може воно тягнутися постійно. Воно потроху починає розсипатися. Ми ж відомо, як там щось у них потекло, щось затонуло, щось ще. Мені здається, що протягнути не так довго. Ну і той же Путін, він теж колись здохне. І скоро здохне. Дуже скоро Дніпро буде вільне. І ми зможемо виходити на велику воду, будемо мандрувати. Підемо до нашого Криму. Така в мене мрія – піти в наш Крим, стати там на якорі, походити по горах.